Дітки, зараз у нас останній урок, і називається він як, Павло?
Я досліджую.
Так, ми з вами продовжуємо досліджувати світ, тим паче в нас сьогодні дуже цікава тема. Сіли зручно, вмикаємо камери. Вам зараз потрібна тільки ваша увага, гарний настрій і дзвінкий голос для того, щоб відповідати. Домовилися?
Так.
Так, добре. А тема нашого уроку, зараз ви скажете, давайте пригадаємо, скільки року, Вероніка, скільки є пір року?
Альона Миколаївна. 12. Ой, 4, 4.
4, виправила зразу, так. А кожен місяць скільки має місяців?
12.
3, да?
3, 3, 3.
Кожна пора року, кожна пора року має 3 місяці. Давайте пригадаємо назви весняних місяців.
А який зараз урок?
Це березень,
Березень,
Березень, квітень,
травень. І сьогодні перше число розпочався який місяць?
травень.
травень.
Травень. Місяць травень розпочався, дійсно. Так, а тема нашого уроку – зустрічаємо літо. Тому що після травня настане яка пора року, дітки?
Літо, літо.
Літо.
Літо, правильно. Тема нашого уроку – зустрічаємо літо, ознаки літа, створюємо книжку літа, це за бажанням. Так, дітки, отже, які ознаки літа ви знаєте?
Як це?
Чим літо відрізняється від весни?
А там тепленько, можна купатися.
А, точно
Правильно, тому що на дворі дуже
Ти жарче.
тепло.
жарко, спекотно навіть буває. Можна купатися у водоймах. Так. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває?
Влітку, влітку. Влітку.
Влітку це буває, звичайно. Сонце може пекти тільки влітку. Ну, до речі, і в кінці весни також сонечко може припікати. Так, і давайте назвемо літні місяці по порядку. Весняні ми сьогодні вже називали березень, квітень, травень.
Червень, червень, липень, серпень.
І так, літні місяці – це серпень, червень, липень.
Червень, липень, серпень.
Але треба назвати у правильному порядку. Який перший місяць літа?
Червень, серпень, липень. Червень. Серпень,
Правильно, червень, другий місяць.
Червень.
серпень.
Липень.
Другий місяць липень.
Липень.
І третій місяць
Липень, липень. Серпень.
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 Червень, тому що у червні достигають черешні, суниця, вишні червоніють. Липень, тому що в липні цвіте липа, дерево. А серпень, тому що в давнину жали жито, пшеницю і робили це за допомогою серпів. Зараз уже роблять це комбайни, а раніше вручну робили серпи. Тому давайте ще раз повторимо назви літніх місяців. Всі разом.
Червень, липень, серпень.
А у мене в класі один Андрійко, всі разом.
Серпень. Серпень,
Червень, липень, серпень.
червень, липень, серпень.
Червень, липень, серпень.
Дякую, Аліна, дякую, Ярослав. Ярослав, назви літні місяці.
Я теж сказала.
Веронічка, я тебе постійно чую, не хвилюйся. Ярослав, назви літні місяці.
Червень, липень, серпень.
Єгор назве літні місяці, будь ласка.
Червень, липень, серпень.
Серпень. Червень, липень, серпень. Так, ми продовжуємо, дітки, назви місяців треба вивчити. А які відчуття викликають у вас спогади про літо? Коли ви пригадуєте літо, що ви найбільше вам запам'яталося?
А как купались.
Як ви купалися у водоймах, Веронікина день народження.
Моє день народження. Моє день народження.
Ще що ви пригадуєте? Що влітку навіть можна бігати під літнім дощем, правда?
Так.
Да.
Так, дійсно.
Да.
Послухайте і відгадайте загадку. Теплий, довгий, довгий день. Повна миска черешень. Достигає жовтий колос, демонструє коник бос.
Літо.
І суничка дозріває, тож коли це все буває?
Літо.
Літо.
Влітку це буває.
Літо.
І черешні ми їмо влітку, і жовтий колос достигає, да, Вероніка?
Олена Миколаївна, а який зараз урок?
Я досліджую.
Діти, скажіть Вероніці, який зараз урок іде?
Я досліджую світ.
Я досліджую світ.
А за рахунком який він, Вероніка?
Четвер.
Четвертий.
Четвертий. Так, дітки тобі он уже все допомогли. Бачиш, які вони в нас розумні. Так.
Так.
Що описав автор у своєму вірші? Яку пору року він описував?
Так. Літо.
Літо.
Літо. А що про літо ви запам'ятали у вірші?
Так, давайте руку піднімати.
Можна купатись.
Аліна руку піднімає і говорить. Будь ласка, що ти запам'ятала з вірша?
Я запам'ятала такі місяці.
Аліна, ми тебе зовсім не почули. Що ти запам'ятала? Хто ще що запам'ятав? Діти, коли ви говорите, треба відповідати чітко, голосно. Що ви запам'ятали із вірша про літо?
Можна купатись. І достигають черешні.
Достигають черешні, повна миска черешень. До речі, про купатися в цьому вірші нічого не сказано.
А можна подождем бігати?
Ну, це я вам сказала. А ще що дозріває?
Я
Дозріває вишня.
Воски.
Черешня, черешня.
Уже про черешні говорили. Так, давайте прочитаємо цей вірш. Починає читати Павло.
Теплий, довгий, довгий день.
Бо ми знаємо, що влітку дні найдовші. Далі Вероніка Тімакіна продовжує. Веронічка, слухаємо тебе.
Повна миска черешень достигає жовтий колос.
Єгор продовжує. Єгор.
Демонструє коник голос.
І всі разом дочитуємо. І суничка
Суничка
Річка дозріває, тож коли це все
дозріває, тож коли це все буває?
Дожи це
буває.
Влітку.
Ірочка, коли це все буває?
Влітку.
Влітку, так, добре, діти, це буває влітку. За якими ознаками ти упізнав літо? Що достигають черешні, дозріває жовтий колос, можемо їсти суничку досхочу, да, яка дозріла.
Так.
А які ознаки літа? Літо яке?
Тепле,
Тепло.
Тепле, спекотне, підвищується температура, з'являються на деревах плоди.
веселе,
А які плоди?
веселе.
Черешні, вишні. Зміни в природі відбуваються. Травичка починає трішечки жовтіти, да?
Так.
Змінюється в житті людей те, що люди можуть уже відпочивати на березі водойм, річок, озер, купатися. Опади можуть влітку бути у вигляді граду, да? Не тільки дощ, а й град може влітку випадати. Ну і, звичайно, день довший за ніч.
Какой дождь?
А тепер давайте подивимося і скажемо, який може бути літній день? Читаємо разом.
Спекотний.
Сонячний.
Спекотний, сонячний, ще.
Осінь.
Чути запах суниці.
Запах суниці.
А може літній день бути морозним?
Ні.
А літній день довгий?
Да.
Так. Гарячий, можна сказати?
Гарячий.
Да.
Да.
Похмурий влітку може бути день?
Да.
Так, якщо на дворі багато хмар, да? Так, але найбільше нам підходять слова до усіх літніх днів. Це спекотний, сонячний і довгий, правильно?
Так.
Отже, основна ознака літа – це тепло. Правильно, діти?
Так.
Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт і воду. Всередині літа, 22 червня, найдовший день року. Ну, це не середина літа, а середина, ну, ближче до середини. 22 червня, запам'ятайте, це найдовший день у році. Ну, якщо день найдовший, то ніч яка? Протилежне слово.
Найкоротше.
Найкоротша, правильно.
Найкоротше.
Так, а зараз увага на екран. Чим дітки займаються влітку? Називаємо.
Десь на велосипеді.
Катаються.
Катаються на велосипедах. Ще що вони влітку роблять?
Збирають квіти.
Збирають ягоди. Так, ще.
Пьют коктейли и мороженое.
П'ють сік і мороженое їдять.
Можна влітку пити охолоджуючі напої і їсти морозиво досхочу. А ще влітку що можна робити?
Купаться.
Купатися.
Метелика ловить.
Гратися на луках і з тваринками, да, ганятися за метеликами ще.
Ловить метелика. Купаться.
Купати.
Купатися у водоймах, на морі, засмагати можна, гратися на піску і грати у різноманітні ігри у пісочниці і м'ячем.
Играть.
Так, яке ваше улюблене заняття? Піднімаєте руку і зараз ви розкажете. Будь ласка, Аліночка.
Гуляти з подружкою.
Моє улюблене.
Заняття гулять з подружками.
Сергійко, будь ласка.
Мені нравиться
Подобається на українській мові. Подобається.
Грати в відеоігри, зарабатувати монетки там.
Ага, Сергійко, ну це не зовсім корисна гра, і я тобі не рекомендую грати в цю гру, тому що в цю гру ти можеш грати не тільки влітку, а й взимку.
Можна я?
А ми зараз говоримо про літні розваги. Вероніка Тімакіна.
Іграти у футбол.
Так, чудово, далі. Дивлюсь на ваші руки. Які ваші улюблені заняття влітку, Вероніка Воднєва?
У мене всі.
Мені нравиться,
Подобається?
подобається з другом розмовляти і кататися на велосипеді.
Чудово. Ну, а ми продовжуємо далі, так як я більше не бачу рук ваших. Дітки, запам'ятайте. Ну, більшість дітей любить влітку купатися на морі, в озерах, в річках, тому що я сама, наприклад, це люблю і обожнюю робити. Улітку купатися у водоймах, тому що тіло охолоджується, да? Але на воді треба бути дуже обережним. Можна купатися без дорослих?
Ні.
І в якому разі діткам без дозволу не можна заходити у воду, а можна заходити занадто глибоко?
Ні. Ні.
Ні, не можна. Так, і не можна купатися в недозволених місцях. Запам'ятайте ці правила, і з вами тоді завжди буде все добре. Так, піднімаємось, виконуємо літню руханку.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору,
Гори.
відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі.
Ріки.
Так, ну і, звичайно, все це можна робити влітку, і відпочивати на березі річки, і ходити в луки, і підніматися в гори. Звичайно, можна це робити і взимку, і восени, але найкомфортніше влітку, коли тепло, коли можна і покупатися, і позасмагати. А зараз послухайте і відгадайте загадку. Червона, солодка, ароматна, росте низько, до землі близько.
Яблуко, яблуко, Полуниця.
Ірочка сказала полуниця, а хтось сказав яблуко. Звичайно, це полуниця, бо вона росте до землі близько. А яблуко близько до землі ростуть?
Ні.
Ні, щоб зірвати яблучко, треба ще й дотягнутися ручкою. Це, звичайно, полуниця.
А де яблуко?
Полуниця – це чудова, корисна, ароматна ягода, яка починає дозрівати в кінці весни, на початку літа.
Малина.
Підніміть руку, хто любить полуницю?
Я.
І я також. Полуниця дуже корисна. Так, слухаємо наступну загадку. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли.
Яблуко.
Черешня, черешня.
Це черешня, це також ягода, яка дозріває на початку літа. Черешня дуже корисна, і вона буває не тільки червоного кольору, а й якого, дітки?
І жовтого.
І жовта, і буває жовтобока із червоними боками.
І жовтого.
А жовтого.
Слухаємо далі. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Що це за такі ягоди, схожі на кавунчики маленькі?
Я не знаю.
О, я знаю.
Калина, калина, калина,
Колючки і ще й...
калина.
А ми з вами називали ці ягоди і не один раз.
Яблуко. Я знаю.
Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. І називається цей кущик.
Малина, малина, малина.
А малина що, на кавунчики схожа?
Ні. Ні, я знаю, я знаю. Я забыл.
А що ж це за ягода, у назві якої є буква Г?
Зелений.
Гранат.
Не гранат.
Гранат.
Гранати у нас не ростуть.
У нас вона живе тільки я забула, як вона називається.
Агрус.
А хто сказав агрус?
Агрус. Я.
Молодці, це агрус. Давайте повторимо слово, дітки. Це ягода, яка росте на кущах. Так, попросіть своїх батьків, щоб вони обов'язково вам влітку купили агрусу, щоб ви запам'ятали, як називається ця ягода.
Я просто ніколи не їла.
Я похожа слово.
І так, а які фрукти чи ягоди у вас улюблені?
Мои любимые.
Вероніка Воднєва руку підняла, потім Ірочка скаже.
Я люблю банан, апельсин, арбуз і гранат.
Так, дуже добре. Іринка скаже про свої улюблені фрукти та ягоди.
Я люблю черешню і яблуко.
Можно я?
Чудово. Вероніка Тімакіна.
Я люблю всі ягоди.
Так, і я з тобою теж поділяю думку, тому що я теж люблю всі ягоди.
Я.
Так, і хоче сказати Сергійко.
Я люблю клубнику, малину, бананы, гранат.
Дуже добре, але українською мовою полуниця, да, Сергійко?
Я сказати.
Ілля, слухаємо тебе.
Мої улюблені фрукти і
Так, Андрійко.
Сказати.
Я люблю яблуко.
Так, дякую. Хоче сказати Аліна.
Полуниця.
Полуниця і Ярослав.
Я очень-очень люблю кавун.
Кавуни. Ну, як справжній херсонець, да, Ярослав?
Калина очень.
Дітки, але запам'ятайте, обов'язково перед тим, як вживати фрукти, овочі та ягоди, їх треба що робити?
Помити.
помити.
Помити, обов'язково треба помити. Так, ну і за бажанням ви можете створити книжечку «Літо». Книжечку, у якій ви будете малювати, наклеювати малюнок своїх ягід, ягоди, які ви будете їсти, квіти, які ви будете влітку вирощувати і доглядати, які ростуть біля вашого дому. І навіть свої фотокартки можна розмістити у цю книжечку. Якщо у вас буде бажання, ви можете створити таку книжечку, взяти зошит, розмалювати, підписати книжка «Літо» і записувати, малювати все, що буде відбуватися з вами влітку. Добре?
Так, я
А зараз виконаємо завдання в зошиті на сторінці 56.
Так, я вам поясню завдання, будьте уважними. Що ти будеш робити влітку? Намалюй себе серед дітей і обведи те, чим ви будете займатися. Добре?
Так.
Дітки, ваше завдання – намалювати себе і обвести те, що ви будете робити влітку. Друге завдання слухаємо уважно. Що ти візьмеш із собою на літню прогулянку? Давайте подивимося на предмети і скажемо.
Корзинку. Корзинку.
Так, кошик Вероніка візьме, значить, ти його і обводиш.
Я знаю.
Далі, що ще на прогулянку влітку візьмемо?
Я возьму ролика.
Ролик.
Хтось візьме ролики, але це не ролики, а так, це у нас ковзани, я обвела випадково, зараз приберемо. Ролики. Ковзани можна влітку, дітки, взяти?
Ні.
Ні, тому ковзани ми не обводимо, а ось ролики, да, я згодна.
А можна я?
Ще що можна взяти на прогулянку влітку?
Кепку, кепку обязательно.
Шляпу, шляпу.
Обов'язково, я чекала, Сергійко, це від вас. Обов'язково хлопчики беруть кепку, дівчатка беруть шляпу.
Получите солнечный удар. Получите солнечный удар.
Правильно, якщо не одягати влітку на головний убір, можна отримати сонячний удар.
Корзинку.
Олена
Вірно.
Корзинку.
Николаевна.
Якщо ви йдете до води, до водойми, треба взяти повітряний, так, круг, рушничок, да?
Безопасный круг. Воду.
Водичку з собою.
Водичку.
Так, якщо ви будете біля,
А також можна взяти ракетки для тенісу.
так, ракетки,
Бомбантон.
І ще ракетки там зображені.
так, і навіть парасольку, яка буде захищати вас від сонечка. Тобто на прогулянку влітку не можна взяти лише що?
Один предмет.
Не можна взяти
Який це предмет?
Это
Ковзани.
Ковзани, вірно.
рол.
Так. Дітки, завдання на сторіночці 57 ви виконаєте самостійно. Що дарує літо? Наповни кошик ягодами, виріж і наклей картинки. Ви берете ножнички, по пунктирній лінії відрізаєте обережно клаптик прямокутної форми і розрізаєте на квадратики. Так, що вам може подарувати літо? Чим ви наповните кошик?
Полуниця.
Тут намальовано.
Полуниці.
Сім, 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 сім.
Суничці, полунички, кавунчик, ожина, агрус, смородина. Скажіть, будь ласка, ягоди калини ви будете класти у кошик?
Так.
Так, тому що і калина дозріває в кінці літа. Отже, усі ці предмети можна скласти і наклеїти куди, дітки? У що?
В ковшик, в ковшик.
У кошик, правильно. Четверте завдання, Вероніка, прочитай, що треба зробити?
Треба домалювати метелика.
Веселий метелик під дощик попав і крильця свої ненароком зламав. Давай намалюємо крильця новенькі, усі кольорові і дуже гарненькі. Дітки, ви розфарбуєте половину метелика у такий самий колір, щоб метелик зрадів і сказав вам слова вдячності. Скажіть, будь ласка, так про яку пору року ми сьогодні з вами говорили на уроці?
Літо.
Про літо.
Давайте пригадаємо назви літніх місяців. Червень, липень, серпень.
Червень, липень, серпень.
Червень, липень, серпень. Повторіть, будь ласка.
Червень, липень, серпень.
Всі разом. Червень, липень, серпень.
Червень, липень, серпень.
Липень.
Дітки, вивчіть назви місяців, запам'ятайте правила поводження біля води. У спекотну погоду, коли на дворі дуже спекотно, на голову треба що обов'язково одягати?
Кіп.
Капелюшок, да, кепку. І з собою, ідучи влітку на прогулянку, треба обов'язково брати що?
Крапку. Покривала.
Ні, водичку, водичку.
Водичку.
Тому що влітку хочеться пити найбільше, бо ваше тіло випаровує воду. Так, я вас відпускаю, мої любі.
До побачення.
Виконуємо завдання, готуємося до уроків відповідально, надсилаємо свої роботи і до зустрічі завтра. Бажаю вам гарного продовження дня. До побачення!
І До побачення.
Побачення. Побачення.